шістнадцять вісімдесят вісім – це сервіс для гуртових закупівель в Китаї. На ньому можна придбати товари і вроздріб, проте особливістю сайту є те, що, обираючи більшу кількість одиниць, покупець отримує меншу ціну. Саме тому шістнадцять вісімдесят вісім користується популярністю серед тих, хто купує гуртом, великими або маленькими партіями. Сайт націлений на покупців китайців та підлаштований під доставку по Китаю. Міжнародну доставку товарів в Україну чи інші країни світу шістнадцять вісімдесят вісім не виконує. Проте, маючи посередника з адресою в Китаї, можна отримати бажані товари з цього маркетплейсу. Саме тут приходить на допомогу Meest China з власним складом в Гуанчжоу. Щоб доставити товар з шістнадцять вісімдесят вісім в Україну, вам потрібно зареєструватися на сайті meest крапка сі ен, щоб отримати унікальну адресу для доставки по Китаю, на сайті taobao крапка ком, так як він являється єдиним входом для найпопулярніших китайських маркетплейсів. Детальніше про те, як це зробити, знайдете за посиланням в описі до даного відео. На сайті шістнадцять вісімдесят вісім в першу чергу зверніть увагу на загальні категорії товарів, пошукову стрічку, кнопку пошуку товару за фото, популярні категорії товарів. Також внизу відображатимуться товари, які ви будете переглядати, користуючись сайтом. Давайте спробуємо знайти товар за фото та оформити його покупку. Для цього заздалегідь збережіть фото бажаного товару на комп'ютері. Клікніть на кнопку пошуку товару за фото. Знайдіть теку з фото на комп'ютері, виберіть фото. Сайт видав нам результати пошуку. Переглядаємо їх та вибираємо той, який нас зацікавив. Переходимо на картку товару. Для зручності можете перекласти сторінку на українську або ж продовжити оформлення китайською. В картці товару ми бачимо рейтинг продавця, детальну інформацію про товар, фото з різних ракурсів, відгуки про товар, інструкцію про те, як оформити замовлення. Зверніть увагу, даний товар продається від двох одиниць по тридцять три з половиною юанів. Доставка по Китаю складає сім юанів. Якщо кількість одиниць буде змінена, зміниться і вартість за одиницю. Вибираємо модифікацію товару, колір, розмір, кількість. Ви можете додати товар в кошик та продовжити покупки, або перейти одразу до оплати замовлення, натиснувши на яскраву помаранчеву кнопку «Купити зараз». Вгорі ви побачите адресу нашого складу, як адресу для доставки замовлення в Китаї. Якщо дана інформація відсутня, в описі під відео є посилання на детальну інструкцію по додаванню адреси складу Meest China на шістнадцять вісімдесят вісім.
Перевіряємо вміст нашого замовлення. Колір, кількість, вартість товару, вартість доставки по Китаю. Все вірно, тому переходимо до наступного етапу оформлення, натиснувши помаранчеву кнопку. Перед нами вікно з зафіксованою підсумковою вартістю замовлення, спосіб оплати, платіжна система Alipay. Переходимо далі. На цій сторінці знайдіть свій нік в платіжній системі Alipay. Поруч з ніком знаходиться кнопка «Оплата друга». Натисніть її. Ми перейшли до форми заповнення оплати друга. Можна її перекласти для розуміння на українську мову, але це не обов'язково. Перше поле – номер рахунку Alipay від Meest China, який потрібно запросити у співробітника служби клієнтської підтримки Meest China в чаті на нашому сайті. Номер періодично змінюється, тому необхідно перед кожним замовленням запитувати дані. Слідкуйте, щоб номер підтягнувся коректно, а саме, щоб перед поштовою скринькою були зашифровані зірочками символи. Якщо їх немає, потрібно оновити сторінку та ще раз ввести дані. Друге поле – це номер замовлення на оплату друга в кабінеті Meest China. Залишаємо цю вкладку в браузері та переходимо до особистого кабінету Meest China. Перейдіть у розділ «Викуп» та натисніть на кнопку «Створити оплату друга». Виберіть пункт «Класична оплата друга шістнадцять вісімдесят вісім». Далі заповнюємо всі поля. Країна купівлі – Китай. Ім'я шістнадцять вісімдесят вісім. Зазвичай це ваш номер телефону, через який ви реєструвалися при створенні аккаунту на сайті шістнадцять вісімдесят вісім. Щоб впевнитися, перейдіть на попередню вкладку з сайтом шістнадцять вісімдесят вісім. Зверху буде відображене ваше ім'я шістнадцять вісімдесят вісім. Ціна – підсумкова вартість замовлення в юанях. Посилання на скріншот замовлення. Щоб його зробити, нам потрібно перейти в наше замовлення на шістнадцять вісімдесят вісім, зробити скріншот за допомогою програми Lightshot та згенерувати посилання на нього. Це посилання вставляємо у відповідне поле з вкладки класичної оплати друга. Натискаємо кнопку «Створити замовлення» для завершення оформлення класичної оплати друга. Копіюємо номер замовлення, повертаємося на сайт шістнадцять вісімдесят вісім на вкладку з етапом оплати друга. Вставляємо номер замовлення на оплату друга з кабінету Meest China. Переходимо перевірку, вказавши символи із зображення. Тиснемо помаранчеву кнопку. Вітаємо! Наше замовлення на оплату друга створене. Можете перевести сторінку для впевненості, що ви зробили все вірно. Оплачуємо замовлення на оплату друга в особистому кабінеті Meest China в розділі «Викуп». Для цього ставимо відмітку біля замовлення та тиснемо «Сплатити виділене». Якщо коштів на балансі достатньо, вони знімаються автоматично. Якщо коштів недостатньо для оплати, система відкриє вікно з платіжною системою, щоб оплатити замовлення.
Наш запит прийнятий. Співробітники Meest China вже поспішають сплатити замовлення на шістнадцять вісімдесят вісім. Зазвичай ця процедура займає від одного до двох днів. Потрібно очікувати на відправку товару продавцем. Зазвичай це відбувається від одного до десяти днів. Після відправки товару в замовленні додається інформація про логістику, в якій відображається трек-номер, вхідний номер відстеження по Китаю. Даний трек-номер, вхідний номер відстеження, потрібно внести в кабінет Meest China при реєстрації товару. Посилання на відео з інструкцією по реєстрації товарів у кабінеті залишаємо в описі до цього ролика. Дякуємо, що вибираєте Meest China!